У селі Тисів Болехівської територіальної громади місцевий житель Віктор Савчук створив історичний музей «ПАТРІОТ». Чоловік розповідає, що це експонати збирали разом із друзями. Власне, пан Віктор Савчук зараз з нами є.
Доброго вечора.
Пане Вікторе, вітаємо вас у нашій студії. І найперше, розкажіть нам, будь ласка, кілька слів про сам музей, що там знаходиться, власне, якого він спрямування.
Музей, він насправді унікальний, бо трошки інший, як загалом музей. Музей – це наших трофеїв, можна сказати, трофеїв наших хлопців-пошуківців, зокрема мене і моїх друзів. Це те, що нам подарувала наша матінка земля. От ми займаємося пошуком по всій нашій Західній Україні, наскільки це можливо по відстані, по дорозі, по кошторису, розумієте, так. Ми їздимо і Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська область, і десь там збираємо люба якась маленька знахідка, реставруємо, відновлюємо, стараємося зберегти і показати от нашій Україні те, що ту частинку історії, яка була або загублена, або навпаки, просто ми показуємо просто насправді факти. Ми насправді не є історики, ми пошуківці. Часами бувають такі знахідки, що дивуєшся, звідки вони тут на нашій території.
Власне, якраз про те, що ви кажете, що ви пошуківці, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, власне, що означає пошуківці, це організація певна, я правильно розумію?
Так. Я являюся головою первинної організації «ПАТРІОТ» від пошуково-історичного клубу «Тустань». Пошуково-історичний клуб «Тустань» – це наше дітище. Він заснований на Львівщині, у Бориславі, трьома хлопцями, дуже гарними патріотами. Це Іван Гром, Роман Фаренець і Ігор Саган. Це насправді хлопці з великої букви, які зачепили таку тему, щоб щось зберегти та відновити. Вона саме найцінніший момент, щоб ми пізнали майбутнє, нам потрібно знати наше минуле. Це є факт. Це донести до кожного із нас, до кожного з наших українців, що ось бачите, у нас така от земля, велика, насичена історією.
Власне, тобто одного якогось спрямування музей не має, це не присвячені експонати якомусь тільки одному єдиному часу, тобто, ну, чи якомусь періоду.
Ні. Хронологія йде від кам'яного віку і аж по нинішній час. У нас буває бронзова доба, наша Київська Русь, середньовіччя.
Я вас переб'ю на секундочку, якраз наші глядачі зараз мають можливість побачити, власне, те, що знаходиться в музеї. Ці фото нам сьогодні надіслав пан Віктор Савчук. Прошу, розкажіть, будь ласка, що почав відповідати.
Так. По хронології воно йде від кам'яної доби і аж по період війни, і навіть до теперішнього часу, враховуючи Майдан.
Угу.
Всі абсолютно знахідки, це є наші спільні, розумієте, вони показують всю нашу історію на протязі декілька тисяч років, аж по теперішній час.
Що саме збираєте, що саме шукаєте? Можливо, зараз маєте можливість якраз зараз займатися пошуками чогось. Чи це відбувається так, що от ви знайшли, побачили, зрозуміли, що це може мати якусь історичну цінність, і вже тоді над цим працюєте?
Пані Христина, як правило, ви правду сказали, часами ми ніколи не знаємо, що ти знайдеш. Буває таке, що ти знаходиш тисячі пробок і дротиків, і десь якийсь один маленький гарний артефакт. Але є такі моменти, от коли ти зацепляєшся, наприклад, ну, сама любима моя тема – це тема УПА, вона більш посвячена до нас, до нашої незалежності України, ближче до нас, ще живуть деякі люди, плюс по переказах і все таке. От вона найбільш цікава. От коли ми зачепились на якійсь території за УПА, ми вже її тоді починаємо розробляти, розумієте? І тим самим опрацьовувати ту землю і показати, і вже тоді бачимо, що нам подарила земля, ми з того робимо висновок і якийсь вихід. Ну, до речі, я маю з собою декілька знахідок, це дійсно, я перепрошую, але вони для мене самі найцінніші артефакти.
Угу. Підніміть, будь ласка, так, покажіть ось, будь ласка, так.
Так. Оце кокарда УПА. Я ще сам родом з Радянського Союзу, <laughs> з Совдепу. Я колись пам'ятаю, серп і молот для мене було тризуб, якась дивина. Ну, потім я зрозумів, коли вже став дорослішим, що тризуб – це наш герб.
Угу.
Але уявіть собі, наскільки це приємно узнавати, коли ти піднімаєш з землі тризуб, який пройшов. Пройшов ті часи боротьби і дочекався ліс дочекався до наших днів. Оце прямі докази.
Але от для того, до прикладу, щоб зрозуміти, з якого це часу, це ж потрібно, напевне, проводити певний аналіз.
Так, абсолютно.
Тобто ви займаєтеся так само і цим?
Так, звичайно. Кожен артефакт, він віддається спеціалістам. Вони определяють вік. Це не просто так. Я кажу, що я не є спеціаліст, я пошуківець. Це обов'язково ми кожного разу зв'язуємося з спеціалістами і визначаємо вік того чи іншого предмету.
А до прикладу, цьому тризубу скільки?
Цьому тризубу я знаю навіть більше, бо то були спогади про сотню Вікторію, УПА, місце базування і таборування, розумієте, це 43-й рік. 1943 рік – це якраз цей момент, коли формувалася сотня УПА Вікторія. Ми там і знайшли і документи, і архів УПА, так що то було трішки простіше. Там і задокументовано, і дати навіть зазначені. От якось так.
Угу. Скажіть, будь ласка, ще декілька слів про саму організацію, власне, музею. Коли саме ви його відкрили і, власне, ви самі його відкривали, чи це все так само було завдяки от вашим друзям-пошуківцям, які вам допомагають?
Пані Христина, я вам скажу так, що самому нічого би не вийшло. І завдяки моїй організації, нашим друзям, нашому пошуково-історичному клубу, Це, ви розумієте, клуб це є якесь об'єднання однодумців. Ми кожного ранку вітаємося, тішимося якимись знайденими артефактами, допомагаємо один одному, допомагаємо в реставрації. Десь колись, якщо хтось створює якийсь такий от схожий музей, ми ділимося артефактами. Я направду чесно і гордий, що я вже зараз отримав посилки з Львівщини, з Київщини, з керамікою, з різними артефактами. Так що це для нас дуже велика приємність. Сам би нічого не зробив. Завдяки нашим друзям, і однодумцям, і пошуківцям, воно...
Коли саме відкрили музей?
Музей ми відкрили 3 тижні тому назад.
Ага.
Так, ми тільки-тільки почали, ми ще молоденькі.
Гаразд. Тоді скажіть, будь ласка, скільки людей долучається, власне, до пошуків артефактів?
А в нашому клубі зараз, на даний час, якщо я не помиляюся, десь біля 65 чоловік.
Це вони всі працюють суто в клубі чи на ваш музей так само?
Ні, працюють в клубі. А у мене музей мій товариш Роман і ще декілька хлопців з моєї первинної організації. Вони, це ми та як одна рука, розумієте, от знайшли артефакт. Приємно буде, що ми можемо це показати іншим людям. Сам в полі не воїн.
От ми вже трохи зачепили, власне, тему цих самих артефактів і експонатів у музеї. Ви кажете, що це все проходить певну експертизу, власне, аналіз.
Так.
Проте ми розуміємо, що робота фахівців, ну, навряд чи буває безкоштовною. Це відбувається за кошт ваш, за власний кошт.
За власний кошт. Нас ніхто не спонсорує, ми просто стараємося наскільки можемо. По-перше, це і любов до якоїсь тої чи іншої речі. Це ціна чоловіча трофею. Я вам скажу так, як мисливець, і все, любий артефакт це є теж трофей. І по-друге, це є гордість похизуватися і показати, бачите, це є кусок, частинка нашої історії.
Скажіть, будь ласка, наскільки популярний музей? Чи приходять, до прикладу, відвідувачі, ну, скажімо так, не тільки з Тисова, а загалом із області, можливо, приїжджають з інших областей?
Ну, на даний час, за останні тільки 3 тижні, я не можу вам сказати такого великого досвіду, то можна сказати, це маленький бум. <laughs> Друзі дзвонять, навіть незнайомі люди дзвонять, які десь там у мене в друзях або бачать десь світлини. Ми хочемо передати вашому музею і підтримують. Поки що так.
Ну, власне, на вашій сторінці у соціальній мережі Facebook я прочитала, що вже екскурсії були.
Так, декілька, так.
Зважаючи на те, що зараз літо і діти не в школі, але екскурсії все одно проводять.
Ну, у мене були дуже такі приємні люди, це пласт. Це дівчата з пласту, яких я бачив цей вогник в очах, коли вони бачили це. І ти після того розумієш, що ти робиш правильно.
А ви, окрім того, що, власне, скажімо так, відкрили музей, приймаєте там відвідувачів, ви ще й, я так розумію, підпрацьовуєте там екскурсоводом, розповідаєте, власне, про те, що там.
Ну, якось так, ну виходить так, бо тому що кожна знахідка, розумієте, кожна знахідка, яку ти знайдеш, ти насправді не знаєш, що вона, коли ти узнаєш, звідки вона, що і до чого, є на то інтернет, книжки, друзі, підтверджують, ти Ти кожного разу розвиваєшся в якомусь напрямку, знайшов артефакт, і ти навколо нього починаєш опрацьовувати і розумієш, боже мій, яка це давна знахідка, і яким чином вона тут у нас в нашому регіоні чи в іншому регіоні вона загубилася, десь як вона попала туди.
Скажіть, будь ласка, скільки часу тривала підготовка до відкриття музею? Бо це ж треба було це 4 роки, ми зрозуміли.
4 роки. Так.
Ну, ви нам вже показали, я так розумію, один з найцінніших експонатів для вас.
Так, то для мене так, бо це
Так, а може поділитися з нами ще, що саме там знаходиться такого, що вам дуже припало до душі, або те, що, можливо, має якусь дуже таку дивовижну історію?
припало до душі, це, напевно, колекція сокир. Я люблю холодну зброю, вона от іменно в сокирах, розумієте, саме дуже найпростіше визначати вік і час.
Угу.
Так що у мене
А це сокири, це що, яка їхня історія, звідки вони?
вони абсолютно різного віку, але на нашій території.
Ви зібрали їх все в одну колекцію.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, тоді які плани найближчим часом збираєтеся втілювати, які стосуються вашого музею? Можливо, ще триватимуть якісь пошукові роботи надалі? Скажете, коли ви хочете їх розпочати?
Найбільші бажання і плани – це закінчити роботи на місці перебування і таборування сотні Вікторія, щоб зробити музей під відкритим небом, щоб відновити цей командирський бункер, щоб відновити один із бараків, щоб хай люди приїжджають, щоб зрозуміли, наскільки це було важко отримати ту свободу, ту...
Угу. А ще якісь пошукові роботи будете проводити? А коли можете дату нам назвати, коли будете їх проводити?
Звичайно, що так. Напевно, десь всередині осені, тому що зараз трава висока і мішає нашим пошукам.
Всередині. Угу. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Пане Вікторе, дуже вам дякуємо за те, що приїхали, дякуємо за те, що поділилися з нами історією. Бажаємо вам цікавих відвідувачів музею, власне, щоб приходили, цікавилися, бо справді історія в нас одна. Ще раз вам дякую. Глядачам Суспільного бажаю залишатися з нами. Попереду ще багато цікавого. Завтра зустрічайте мою колегу Олену Нечвідову, яка розповість вам ще більше всього цікавого. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.